Від початку повномасштабної війни до Миколаївського обласного центру зайнятості звернулось понад 2 тисячі внутрішньо-переміщених осіб. Понад 1,5 тисячі отримали статус безробітного, а у 2023 році такий статус отримали додатково 900 переселенців. Директор обласного центру зайнятості Дмитро Оборонько розповів, як центр допомагає ВПО та які вакансії наразі є найактуальнішими. Більше про все дивіться далі.
Миколаївський обласний центр зайнятості надає послуги з працевлаштування переселенців та наразі реалізує інформаційну кампанію «Робота для ВПО. Ти потрібен». Працюють одразу за трьома напрямками, розповів директор центру Дмитро Оборонько.
Це перше, простимулювати цю категорію для пошуку роботи. Друге, ознайомити, знову ж таки, людей цієї категорії з усіма вакансіями, які на сьогодні є у службі зайнятості. І третє, це простимулювати роботодавців надавати певну кількість вакансій саме для осіб цієї категорії, для того, щоб вони мали можливість бути працевлаштовані, саме в Миколаївській області і працювати на економіку Миколаївщини.
З початку Великої війни до обласного центру зайнятості звернулися більше 2000 внутрішньо-переміщених осіб. Понад 1500 отримали статус безробітного. Зокрема, у 2023 році додатково 900 переселенців отримали такий статус.
Безпосередньо в 2023 році хочу зазначити і звернути увагу, що ми пропонуємо на сьогодні, мабуть, більш активніше, ніж в минулому році, це суспільно корисні роботи. Знову ж таки, якщо переглядати, це тимчасова зайнятість, тому що людина, коли перебуває у нас на обліку, вона має можливість приймати участь в суспільно корисних роботах і за це отримувати додаткове фінансування.
Залучення переселенців до суспільно корисних робіт не лише дає можливість працевлаштування, а й пришвидшує відновлення регіону. За словами Дмитра Оборонька, цією програмою активно користуються постраждалі громади Миколаївщини. Таким чином, центр зайнятості підтримує як внутрішньо переміщених осіб, так і населені пункти, що потребують робочої сили. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».